У Рівненській області зростає кількість ментальних розладів. Фахівці пов'язують це зі стресами, спричиненими повномасштабною війною. За останніми даними, близько п'ятдесят відсотків українців мають ті чи інші проблеми з психічним здоров'ям. Водночас задоволені своїм психоемоційним станом лише тридцять шість відсотків громадян.
Запит на психологічну підтримку зростає не тільки в Україні, це загальносвітовий тренд. В нашій країні, як я наголошував, ситуація ускладнюється в зв'язку з тим, що є війна і певна невизначеність населення, що далі буде.
Зокрема, на Рівненщині кількість випадків ментальних розладів лише за два роки зросла більш ніж удвічі. За інформацією Рівненського обласного центру психічного здоров'я населення, за перші місяці року за допомогою вже звернулося понад тисячу людей, серед них близько шестисот підлітки. Молодь найчастіше потребує допомоги через тривожні стани, суїцидальні думки, випадки булінгу, а також розлади сексуальної поведінки.
В нашому закладі і в, ще в Острозькій психіатричній лікарні, обласних закладах надається спеціалізована психіатрична допомога, куди госпіталізують осіб, які перебувають в стані стресу, але дійсно, що вже у важкому стані. То таких осіб, яких було проліковано в дві тисячі двадцять другому році, їх було двісті дві особи, в двадцять третьому триста дванадцять осіб і в двадцять четвертому вже цей показник склав дев'ятсот шістдесят п'ять.
Наразі в Рівненській області безоплатну психологічну допомогу надають у понад ста закладах первинної медицини. Фахівців, які пройшли навчання та можуть допомогти у питаннях, що стосуються ментального здоров'я, в області налічується майже триста осіб.
Люди набагато частіше звертаються до е, закладів е, психіатричної допомоги. Це говорить про те, що стигма йде. Да, проблема збільшується, звернень збільшується через те, що в зв'язку з повномасштабною війною маса, маса е, психічних е, захворювань, але і стигма зменшується, і ми це бачимо.
Перевагами надання медичної допомоги з підтримкою психічного чи ментального здоров'я є доступність, тобто кожен пацієнт може звернутися до сімейного лікаря та отримати необхідну підтримку. Також проконсультуватися безоплатно та без направлення можна і у психіатра.
Простота, не потрібно йти в спеціалізовані заклади охорони здоров'я, також економічність, адже послуги на первинному рівні медичної допомоги вони є безоплатними повністю для пацієнта. І саме основне – це є раннє виявлення, тобто лікарі можуть вчасно діагностувати ту чи іншу проблему і у разі потреби скерувати даного пацієнта на інший ступінь надання медичної допомоги.
Фахівці закликають не ігнорувати сигнали, які подає організм. Якщо ви втратили інтерес до речей, які приносили задоволення, відчуваєте порушення апетиту чи нездатність виконувати повсякденні функції, часто мучать думки про смерть або ж самогубство, саме це може бути симптомами глибшої проблеми, яка потребує вирішення. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.